Повномасштабна війна негативно вплинула на життя українців та помітно вдарила по гаманцю громадян. Особливо постраждали найбільш вразливі верстви населення. Саме для них більше року міська влада та Рада оборони Кривого Рогу видають безкоштовні продуктові набори. шістнадцятого жовтня розпочалася четверта хвиля їх видачі у цьому році. Однією з перших свій пакунок отримала пенсіонерка Інна Миколаївна. Розповідає, це непогана підмога в умовах, коли ціни на продукти зростають ледь не щодня, на відміну від пенсії.
Ви ж знаєте, ціни у наш час завдяки цій війни е, піднялися вгору. Так що дякуємо меру города нашому Вілкулу за допомогу. Допомога, я вважаю, гарна. І тушонка, і згущенка, і, і мука, і це ж не на один тиждень.
Склад продуктового набору не змінився. Крупа, макаронні вироби, олія, тушковане м'ясо, цукор, згущене молоко та борошно. Незмінними залишилися й механізм та умови отримання.
Для отримання продуктового набору необхідно звернутися до визначені по кожному району пункту. Якщо ви вже отримали картку криворіжця, ви приходите з цією карткою, і спеціалісти на пункті видачі продуктових наборів перевіряють ваше право на отримання продуктового набору. Якщо ж ви ще не отримали картку криворіжця, <clears throat> ви маєте при собі паспорт, відповідно до якого також ви будете перевірені в списку для отримання продуктових наборів.
В рамках четвертої хвилі безкоштовні продуктові набори отримають сорок п'ять тисяч родин криворіжців з двадцяти п'яти категорій. Для цього в місті розгорнули двадцять шість стаціонарних пункти. Вони наявні в усіх районах Кривого Рогу. Видача здійснюватиметься з понеділка до суботи включно, з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль. Три пункти відкрили свої двері у Довгинцівському районі.
В цілому у Довгинцівському району буде в цій волні видано шість тисяч триста дванадцять наборів. В цьому пункті, де ми знаходимося, більше тисячі шестисот наборів буде видано саме в цьому пункті. Також буде дев'ятнадцятого числа буде виїзний, виїзна видача проднаборів на військовому містечку тридцять три. Це буде дев'ятнадцятого числа.
А немобільні, маломобільні та самотні мешканці зможуть отримати пакунки за адресою свого проживання. Їх привезуть їм додому. Загалом з травня дві тисячі двадцять другого року у місті видали більш ніж чотириста тридцять п'ять тисяч безкоштовних продуктових наборів.
Зараз треба допомагати. Зараз двадцять п'ять категорій. Можу сказати, що там ті категорії, хто там не попав в цю хвилю, попадуть в наступні хвилі, які ще будуть в цьому році. Просто неможливо там одноразово видати там ста тисячам людей, бо будуть дуже великі черги. Тому ми так розділюємо. Да? Наступна хвиля буде, ну, незабаром, в листопаді сто відсотків.
З питань роботи пунктів видачі мешканці міста можуть звертатися безпосередньо до пунктів видачі районних управлінь праці та соціального захисту або до контакт-центру за номерами п'ятнадцять двадцять, чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять або на сайті спілкуйся крапка ка ер крапка гов крапка ю а. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.